Ви просто подивіться, яка прекрасна погода. Саме час для тренувань. І сьогодні у відео я попробую розказати, що роблю я тоді, коли у мене немає часу на тренування. Дуже багато хейту останнім часом від людей я ловлю за те, що в мене є багато часу, тому я багато тренуюсь, тому я роблю гарний вигляд, а ви всі зробити не можете. Народ, я така сама людина, як і більшість з вас. Я маю, можна сказати, що дві повноцінних роботи. Звичайно, що вони пов'язані з сферою фітнесу, але повірте, коли ви працюєте в сфері фітнесу, на тренування також часу не завжди є багато. І тому я можу говорити про те, що в мене також може не бути часу на тренування, тому що в мене можуть бути клієнти, в мене можуть бути ще якісь додаткові справи вдома так само. Звичайно, що у мене ще немає дітей, але я не думаю, що це виправдання для того, щоб знайти час на півгодинки на тренування. І от сьогодні в мене якраз такий день, коли я не маю абсолютно часу на нормальне тренування, і в такі моменти зазвичай, коли я гарно відновлений, я люблю перевіряти свої можливості. Е, тому саме сьогодні я обрав вправу вихід. Спробую зробити максимальну кількість виходів за один підхід. Дуже давно я не робив нічого подібного, плюс погода не дуже цьому насправді сприяє, тому що турнік мокрий, е, сніг наліпає, але буде цікаво, як мінімум. Ну і враховуючи, що це доволі така складна базова вправа, я впевнений, що я доволі непогано заб'юся, включу всі м'язи в роботу і завтра вже зроблю нормальне основне тренування. От такі маленькі підходи у тренуваннях мені дозволяють почувати себе людиною, почувати себе живим. Тому що якщо, наприклад, мені приходиться дуже багато сидіти на роботі, я потім хожу цілий день заспаний, з відсутністю енергії, взагалі в мене настрій не дуже хороший. А так я прийшов, розімнувся, швиденько зробив якийсь е, там підхід, чи якесь емом, чи якусь табату на двадцять хвилин, якесь тренування, і вже почуваюсь прекрасно протягом дня. І плюс це дуже корисно для мого вигляду, для мого здоров'я. І знову ж таки, якщо брати в сукупності з нормальними тренуваннями, це веде в подальшому до такого вигляду, який є у мене. Просто це триває не один день. Я це вже роблю протягом років семи так точно. Погнали, пробуємо. Треба, напевно, що навіть трошки протерти турніки, щоб не травмуватися, тому що воно то, звісно, класно, турнік мокрий, там хардкорні умови і так далі, але вихід силою – це доволі динамічна вправа, і, відповідно, саме тому бажано, щоб він був хоча б наближено до сухого. Ну що, ставте ставки. Скільки зроблю? Вийде хоча б зробити п'ятнадцять разів в, такій, в таких умовах. Погнали! Я вже, до речі, розімнувся перед виконанням цього сету. На розминку я зазвичай трачу до п'яти хвилин. Тобто, по суті, розминаю всі суглоби, мінімальна розтяжка і на тому все. Погнали!
Фух. Да, все добре. Фух. І таке буває. Як правило, вийшло зробити вісімнадцять разів. Так як я говорив, турнік мокрий. Гарно забився, гарно збилось дихання, гарно розімнувся, гарно впав. Що може бути краще? Зараз ще швиденько, для того, щоб мати відчуття завершеності, закрию три підходика підтягувань на максимум широким хватом паралельним. Дуже подобається мені такий вид підтягувань. І думаю, що цього буде цілком достатньо. Виходи робив, як бачите, не чисті. Знову ж таки, коли ми робимо щось на кількість, дуже сильно вирішують навіть дрібниці. Наявність магнезії, сухий турнік, зручний одяг і так далі. Раніше я робив більше виходів і впевнений, що можу зробити більше. Враховуючи, що вчора я робив підтягування, результатом я задоволений. А що робите ви, коли ви не маєте часу тренуватись? Пропускаєте, можливо, робите якусь пробіжку, можливо, робите просто розминку. Пишіть у коментарях. Як бачите, весь результат робиться за рахунок просто регулярності і постійної роботи. Ми не говоримо про якусь супердисципліну, ми не говоримо про якийсь суперрежим по харчуванню, тому що на свята я також обжирався. І е, я так само інколи люблю розслабитись, зробити якісь лайтові тренування, де я просто вийду і закрию там умовно десять підходів по десять-п'ятнадцять підтягувань. Для мене це легко і просто піду собі додому. Але в сукупності це дає бажаний результат. Я ніколи не мітив на вигляд бодібілдера, та в принципі своїм виглядом задоволений. Якось так. Всім гарного вечора.